Ну що, коротке включення. Спрінтер 2.7 2004 року. У нас проблема: автомобіль то їде, то не їде. По помилкам у нас, в принципі, нічого немає. Перше, це у нас дроти на клапан управління турбіною вакуумний. Я тут вже попрацював, перетерся, от він лежав тут, вже тут були, щось пробували, встановлювали. Він просто перетерся потихеньку. Це вже нові дроти, термоусадка з клеєм. І патрубок турбіни, він у нас отак стоїть. Це вже стоїть новий. Чому новий? Тому що цей потихеньку розкис. Він навіть розтягнувся і він зробив отаку дюрочку. Дюрочку, коли він розкис, він перетерся об оцей. І при отакому пориві чути свист, наче турбіна вже вмерла. Але свист це у нас от з патрубка. Його не видно, але вже на діагностики цей спринтер там заїжджав. Не уточнював сильно прям до кого, але відправили шукати проводку і все інше. Ну, знайшли. Підключився діагностики, помилок нема. По наддуву тільки побачив, що нема наддуву, і йде свист турбіни. Ще у нас тут кришка тарабани, ну це я вже зроблю прокладочки, бо вона тарабани і трошки із-за цього стуку не зрозуміло і не так чутно. Ну, в принципі, така от невелика проблемка, що спринтер то їде, то не їде. Всім дякую, до побачення, ставимо лайки, підписуємося на канал.